В його традиціях.
Нинішній непростий політичний момент ми обговоримо з нашим гостем, політологом Вадимом Карасьовим. Пане Вадиме, доброго ранку.
Доброго ранку.
Сьогодні ми багато говоримо про нові кадрові призначення пана президента, а їх останнім часом відбувається дуже багато. Згадайте лише міністра оборони, який вже у нас п'ятий новий, починаючи від Лебедєва. Як ви пояснюєте причину таких кардинальних рішень, які причому так стисло відбуваються останнього часу?
Ну, по-перше, президент формує свою команду. По-друге, скоро...
Так це означає, що та була недостатньо своя?
Ні, просто команди ще не було, потрібно шукати було нових людей. Вибори скоро закінчаться, так. Я думаю, що от період між 25 травня, коли президент Порошенко був обраний, і період 26 жовтня, коли буде обрана нова Верховна Рада з пропрезидентською більшістю, то це період такого перехідного президентства. А ось уже президент фактично сьогодні отримає більше повноважень. Вони будуть все більше повноважень через Верховну Раду, через формування коаліції, через формування свого уряду.
Ну, це якщо вибори так складуться, що це станеться.
Це перше, да. Ну, а вибори відбудуться. А воно так і станеться. По-друге, нові завдання. Сьогодні наступає зима. Зимою воювати ніхто не буде. Ми свої позиції втримали на Донбасі. Так, армію потрібно сьогодні доукомплектовувати, озброювати по-новому, так, потрібно її реорганізовувати, створювати фактично нову армію, тому потрібен тут новий міністр оборони. По-третє, йдуть перемовини в рамках різних форматах з тією ж Російською Федерацією. 17-18 жовтня президент буде в Італії і там буде зустрічатися з Путіним. І тут теж потрібно якісь робити, ну, і жести, і кадрові перестановки. Губернатори змінилися.
Тобто до виборів треба максимально, за цією логікою, будуть максимально...
Не до виборів, до зими і до наступної.
Угу.
Так? Тому що міняється ситуація, змінюються завдання. Тому сьогодні потрібно і відповідно до нових завдань, до відновлення, наприклад, Донбасу, до повернення Донбасу до мирного життя, для того, щоб не було ніяких просочувалися різного роду диверсійні шпіонські групи, терористичні групи. Потрібно, щоб були нові губернатори з більшими повноваженнями, з досвідом в відповідних сферах життя. Тому і губернатором Луганської області, і губернатором Донецької області призначені військові люди, силовики, генерали, один генерал міліції, інший генерал внутрішніх військ, пан Кіхтенко. Це говорить про те, що ми готуємося для того, щоб втримати ці території і повернути їх до мирного життя.
Про мирне життя ви сказали, зимою ніхто воювати не буде. Можливо, це заспокійлива казочка, поки Росія перегруповується і збирає війська, а ми вважаємо тут, що взимку війни не буде і заспокоїмося.
Ні, я думаю, що, по-перше, Путін відвів свої війська, або дав наказ, щоб відвести свої війська напередодні зустрічі в Мілані, тому що і після результатів цієї зустрічі в Мілані Європейський Союз буде знову вирішувати питання про санкції, про новий раунд санкцій.
Якщо ситуація буде все ж таки заспокоюватися, то Європейський Союз може поки що припинити цю санкційну війну відносно Росії, яка, до речі, болюча для Росії, це потрібно враховувати. Але, по-друге, дійсно, зимою воювати ніхто не буде. Чому? Ну що зимою воювати, коли сніг, або гололедиця, або грязюка, тут ніякі танки, БТРи нічим не допоможуть.
Угу.
Тому я думаю, що ситуація на Донбасі буде заморожена на кліматичному сенсі цього слова. Головне, щоб вона не була заморожена в політичному сенсі цього слова. І ці самопроголошені території, да, не перетворилися в політичні заморожені конфлікти на кшталт Придністров'я, Абхазії, Південної Осетії і Нагорного Карабаху.
Ну, приклад заморожених конфліктів ми знаємо. А от ви згадали пана Кіхтенка, а він же ж уже відомий, вже встиг зробити кілька заяв про перемовини якраз із терористами, про Донецький аеропорт. Як ви оцінюєте ці заяви? Чи там є можливість здачі того ж аеропорту?
Ну, чому можливість здачі? Ми його втримали. Ми якраз не дали.
Так мова йшла про те, що він зробив певні заяви якраз.
Да, ми ж не дали, але ми втримали аеропорт, а тепер ми можемо міняти його. Тому що аеропорт, тільки тримати аеропорт без Донецька, ну, сенсу немає. А можна розміняти на іншу стратегічну частину Донецької області. Тому ці заяви Кіхтенка – це не самодіяльність, я думаю, це такий пробний шар, це зондаж, яка буде реакція суспільства.
А не схоже на те, що він робить, грає роль таку, знаєте, громовідводу і озвучує просто непопулярні рішення президента, як просто поганий поліцейський.
Ну, правильно,
Знаєте, хороший і поганий.
правильно, да, поганий, хороший, да, пробний шар закинув, як відреагує суспільство, як відреагують політичні лідери, лідери політичних партій, яка буде критика. А зрозуміло, що президент поки що не буде робити таких заяв.
Тобто, якщо зараз перевірить, суспільство дасть негативну реакцію і політикум, а президент не буде озвучувати і це ніколи не буде виконано.
Ні, що воно може бути виконано. Якщо це вигідно, якщо це в інтересах України, то воно має бути виконано.
Ну, поки що, здається, немає підтримки.
Але, можливо, це буде іншим шляхом зроблено, так? Можемо іншим шляхом це зробити. Але те, що потрібно вирівнювати цю всю <clears throat> позиції наші, для того, щоб дійсно відмежувати, а потім створити цю буферну зону 30-кілометрову, яка була б демілітаризована і була під контролем ОБСЄ. Для цього потрібно приймати рішення. Да, вони будуть непопулярні, і непопулярність або популярність цих рішень можуть тестувати, екзамінувати якраз от губернатори цих двох.
Які потім будуть змінені також.
Ну, ні, ну а що таке? Сьогодні призначений, а завтра може бути звільнений. Будь-який політик, який прийшов до влади, він має готуватися до відставки. Ну, це закон політики.
Ну, а зважаючи на політичні обставини і вибори, і можливість створення коаліції, ну, ви говорите про можливість того, що коаліція може бути все ж таки різною. Вибори ще не пройшли. А до виборів президент буде збільшувати кількість своїх людей і після того, аби якось протистояти коаліції, де він може не мати більшості.
Ні, ну губернатори призначаються президентом за За згодою Кабінету міністрів. Я думаю, що президент якраз сьогодні міняє губернаторів для того, там, щоб там і пройшли вибори, тому що там вибори мають бути на Донецькій, Луганській області.
Угу.
Що стосується інших ситуацій, дивіться, якщо буде коаліція, то вона обов'язково буде з участю тих політичних сил, які сьогодні контролюють Кабмін. А всі ж губернатори, вони призначаються за згоду цього Кабміна. А якщо у президента буде великий запас міцності, якщо він може створити однопрезидентський, такий однопартійний більшість і кабінет, ну тоді в нього взагалі руки розв'язані, він може призначати будь-яких губернаторів на будь-яких кандидатур, тому що Кабмін буде під його контролем.
А яку частку пирога можуть отримати, ну, скажімо так, політичні союзники, Народний фронт, ну, особисто пан Яценюк, наприклад?
І ще раз кажу, якщо у президента буде достатньо голосів для того, щоб по партійним спискам і за рахунок мажоритарщиків створити свою президентську більшість, то тут послуг Яценюка і Народного фронту не буде. Якщо коаліція, то тоді можливо з Народним фронтом, але тоді дійсно стане питання, хто прем'єр-міністром залишається. Яценюк, тому що Народний фронт має сенс бути в коаліції з президентом, тільки якщо Арсеній Яценюк буде на посаді прем'єр-міністра. Я тут інших варіантів не бачу.
Ага, ну дивіться, кредит довіри владі дали. І в тому складі, і вже певну довіру вже має наступний склад парламенту, який ще невідомий. Але ж сподіваються, от що після цього, після виборів заживемо. Ну, знаєте, який кредит довіри, скільки часу ви даєте, поки народ буде із, ну, надією сподіватися на те, що зміни будуть?
Ну, якщо буде мирне життя, якщо все ж таки буде не просто хитке перемир'я, а більш-менш мирне життя, в тому числі і на тій частині, яка контролюється Україною на Донбасі, то тут головне буде в економіці. Яка буде економіка? От економіка сьогодні це стає головним фронтом виживання в Україні.
Тобто, залишаючи,
Якщо не буде реформ, якщо не буде боротьби з корупцією, якщо не буде реформ, якщо не буде економічного зростання, ну то тоді зрозуміло, що буде у нас нестабільність, і зрозуміло, що тоді суспільство буде невдоволеним владою. А відповідно і нові можливі акції суспільні.
дивіться, військові дії як варіант активізації ми відкладаємо. За вашу версію, що взимку їх не буде.
Да.
Активізується реформаторська економічна якась діяльність в країні.
Ну, іншого варіанту немає.
Як це буде виглядати? Який ваш прогноз тут? У нас є проблеми з доларом, є проблеми з енергоносіями. Ну, зима, врешті-решт, тут все зрозуміло.
Ну, проблеми з енергоносіями ми вирішимо, ми їх вирішимо, тому що 21 жовтня буде знову трьохстороння зустріч. Частину боргу, який ми повинні віддати Російській Федерації, бере на себе Європейський Союз. Ми зменшимо цю ціну і ми отримуємо газ на зиму.
Угу.
Я думаю, що цю проблему ми вирішуємо. Але потім потрібно думати про реформи, про промисловість, про дерегуляцію бізнесу. Потрібно говорити про нові фактори економічного зростання, Економічної активності немає. Потрібно, щоб була економічна активність. У нас сьогодні суспільно брати де?
А де брати економічну активність в таких умовах? Дивіться, працювати, но скорочення робочих місць, біженці, які також шукають роботу, інфляція і проблеми з інвестиціями.
Робочі місця можна створювати. Дайте можливість створювати вільно бізнес, ось вам і будуть нові робочі місця. А в наших умовах, а це потрібно, не просто можливо, це потрібно.
В нинішніх умовах це можливо?
Тому що не потрібно не чекати, поки держава буде створювати ці робочі місця, а потрібно дати людям можливості. Дайте їм економічну свободу, економічні вольності. Так? І ми побачимо, як економіка почне розвиватися, як вона почне рухатися, як вона почне активізовуватися.
Економіка почне рухатися і активізовуватися. Чи за цього складу парламенту, чи він вже не встигає вносити дієві законопроекти і приймати важливі зміни?
Ні, я думаю, що цей парламент вже все, він ось проведе сьогодні засідання останнє, він прийме якісь рішення, в тому числі і по призначенню нового міністра оборони. Але реформаторська місія, так, для того, щоб не просто оживити економіку, не просто щоб відновити економіку, а створити нову, потужну європейську економіку, це має зробити новий парламент. Якщо він не зробить, то буде новий парламент. Вже не той новий, а новий-новий парламент.
Новий, новий із нових людей.
І новий. Так.
Дякую вам, пане Вадиме, що сьогодні до нас завітали. Говорити про реформи завжди складно і хочеться, щоб справді щось змінилося.
Дякую.
Ну, будемо дивитися, чого нового принесе нам цей день. Дякую, що сьогодні.
Дякую.